Жіноча команда футбольного клубу «Минай» виборола бронзу чемпіонату України першої ліги. Сезон у цьому дивізіоні відбувся за участі 16 команд, які грали у два етапи. На першому, за підсумками 14 турів, гравчині «Минаю» перемогли у своїй групі і стали призерками змагань.
Ми це перше місце посіли в такій безкомпромісній боротьбі, вигравши всі матчі, практично одну гру ми тільки програли. І я рахую, що команда заслужено це перше місце посіла. Команда під час матчу показувала, знаєте, такий видовищний результативний футбол. Дівчата були заряджені на перемогу, дівчата показували змістовну гру. Практично всіх матчах виконували настанови тренера, керівництва, вболівальників, тому що всі дуже сильно вболівали, і ми це відчували. За 8 місяців створити нову команду і посісти третє місце, це коштує поваги, я розумію, і це коштує великих зусиль.
Третє місце у першій лізі дозволило «Минаю» претендувати на підвищення у класі. Суперниці наших футболісток у стикових матчах – Уманські «Пантери». Поєдинки відбудуться 1 та 6 червня.
Уманські пантери, вони не є слабкими там чи ще якимись. Вони хороші, завзяті, вони борються до кінця. Тим паче, що в них зараз є нові гравчині, тобто бразильянки, якщо я не помиляюся. Є досвідчені гравці, які з лінії захисту можуть трошечки так агресивно і пограти, дати трошечки відпір. Будемо боротися до останнього. Тобто ми не здаємося. Жіночий футбольний клуб «Минай» не здається, і ми будемо давати відпір і перемагати.
6 числа запрошуємо всіх на 13:00 на Минай Арену. Ми будемо грати матч-відповідь з Уманськими пантерами. Приходьте, підтримуйте наших дівчат, вони цього заслуговують. Хочу всім подякувати щиро, дійсно. Всі молодці, всі ми в захваті, все добре.
Загалом створення жіночої футбольної команди, яка виступає на професійному рівні, це стимул до розвитку цього виду спорту в області загалом, переконаний голова Закарпатської асоціації жіночого футболу Ігор Шинкарюк.
І зараз от ця планка, яку підняла жіноча команда, вона не буде опускатися. Ми зараз лише нарощуємо наші зусилля. Ми працювали на розвиток, але всі хотіли довести самим собі і представити гідно Закарпаття. Ми розуміли, що жіноча команда професійна повинна бути в Закарпатській області, і вона стане імпульсом для того, щоб батьки віддавали молодих, маленьких дівчат на футбол, для того, щоб подолати цей бар'єр І цей наратив про те, що футбол – це суто чоловіча гра. І от завдяки саме жіночому футбольному клубу «Минай» цей бар'єр сьогодні подоланий. Ми можемо відверто говорити про те, що сьогодні в командах по всьому Закарпаттю майже 200 дівчат різної вікової категорії, і ця цифра збільшується.